Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами, для тих, хто чекає, зробимо розклад великого жовтого пасьянсу для знака зодіака Тілець на період жовтень 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, що наш пасьянс показує тільки важливі події. Їх може бути багато, а може і ні. Зараз подивимось. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут, друзі, каблучка. Вона показує, що якщо ви будете терплячі, то ваше щастя зовсім скоро вас знайде. Що це мається на увазі? Або особисті стосунки, або вдала робота, або щось таке, що для вас дійсно важливе.
Ось тут, друзі, колодязь. Він каже про те, що якась у вас може виникнути ситуація в коханні, але ця ситуація неправильна. Тобто, можливо, ви знайдете людину, в яку закохаєтесь, а вона вже зайнята. Саме тому звертайте на цю карту увагу. Щось таке невдале в стосунках. Ось тут, друзі, поруч шлях, дорога. Будьте обережні на дорозі. Мається на увазі як за кермом, так і просто на дорозі. Ось тут, друзі, бісеня, воно показує коварство. Зверніть увагу, як розташувалися карти. Якісь помилкові стосунки, коварство, а також краще це завершити та будете щасливі, попереду щось нове, коли ви будете щасливі. Можливо, хтось з вас загадав саме таке запитання, і пасьянс відповів. І ще, друзі, ось тут я бачу дерево. Можливо, хтось почуває себе зовсім одиноком, Це така ситуація одиночества. Саме тому пасьянс вам підказує, не попадіть в неправильні стосунки. Наприклад, там, де вже є двоє, то ви будете зайві все одно. Але якщо дочекаєтесь, то все попереду. Щастя попереду. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку зодіака Тілець на місяць жовтень. Застереженням, карта жриця, старший аркан та порада. Десяточка жезлів. Друзі, цікаво, що поради пасьянса повторяють карти Таро. Застереження. Якщо ви не до кінця знаєте якусь інформацію, наприклад, ви зустріли людину, а вона вже зайнята, але ви про це не знаєте, та ваші стосунки починаються. Ось тут зверніть увагу, що віднайдіть інформацію, котра вас впевнить в тому, що ви правильно зустріли людину і вона вже не зайнята. Тому що це старший аркан, це застереження. А порада, друзі, якщо ви вже в таку ситуацію попали, то обов'язково зупиніть це. Ось ця десятка мечів каже, порада, зупиніть це для того, щоб потім ви дочекалися саме свого особистого щастя, котре у вас ще попереду. Ось такий цікавенький вийшов розклад. Дякую, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал. Якщо хтось щось віднайде, обов'язково пишіть в коментарях.